Навела тут лад на цій діляночці. Іриси не стригла ще, поправила свою перголу оцю. Я ж сказала, вона мені дуже подобається. Своєрідне таке, прикраса своєрідна для городу. Хоча тут я хотіла все розбирати, бо я звідси гойдалку забрала, але хай буде, ще буде одне місце. Хоча ми зараз не відпочиваємо і багаття не палимо, тому що ми навіть світло не включаємо по вечорам. Ну, я, наприклад, наша вулиця темна. Ось, прорідила абрикосу. Гляньте, як світиться абрикоска. Цим я задоволена. Отам я не дістала оті сухі патички, ну ніяк я не змогла їх дістати. Треба більшу драбину. Ось отак от. Зато тепер вона провітрюється. Думала, що оцю гілку забрати, але хай ще буде, вона так притіняє, вона падає якраз на оцю площу. Зробила знов цими цеглою цією таку облямівку. Тільки велосипеди треба звідтіля забрати. Ну, ще не повністю. Листя я казала, що я листя не прибираю гілки. Вони посохнуть, я їх потопчу, гілки пущу на, ну, може, в хаті буду топити, позв'язую пучечки. Гілки позбираю і буду палити. А листя залишиться лежати на землі. У мене все замульчовано. Ось у мене грядка, можете подивитися. У мене все замульчовано. Тільки тут уже немає мульчі, вже черв'ячки постаралися. Хробачки. Хробачки, так. Залишилось у мене ось 5 кущиків синіх. Я вчора зібрала сині, а вони якісь гіркуваті. Мабуть, довго висіли, я щось за них забула. Ось пусті грядки. Я так старалася, робила ці грядки. Ну, воно трішки перегнило та попадало. Та але ж це можна полагодити. А як нема ніякого сенсу його лагодити. Нема. Не хочеться цим займатися. Ось помідори. Гляньте, які помідори. Грушки падають. Кури не їдять грушки. Я їх не можу їсти. Ну, я не люблю такі груші. Оце в інтернеті виписувала дерева. Я ж не знаю, що це за сорт. Ну, написано сорт. Опис такий був гарний. Але оце мізер. Я люблю взагалі зимові груші, оці м'які, типа бера, типа якась там іще, ну, щось там таке. Оці ж лежки, які лежать. Я пам'ятаю, у нас колись груша була, ну, ми в другому місці жили. Так ми після Нового року її ще їли. Так, ну все, ось такі у мене доріжки всюди. Це все з кар'єру, ви не повірите, але це все з кар'єру. Ось тут потріскалося, також я тут положу оцей камінь, що тут лежить. Оце розберу і положу сюди оцей камінь. Мабуть, ще подивлюся.
Так, ну все. Ялиця моя пожовтіла. Пожовтіла моя ялиця. У нас все одно спека. Все одно у нас спека неймовірна.